Сварочки, полуавтомати фірми Техас. Приїхали три вида. Рубрика «Сварки Техас». Мене звуть В'ячеслав, 7 кілометр, Одеса, Заводська 2447, SEMEROCHKA на зв'язочечку. Тепер дивіться, що стосовно цієї сварочки. Ви, якщо пам'ятаєте, 240 моделька, що йде на 1 кілограмову проволоку, вона робить тільки флюсовою проволокою. Ціна тут просто пісня. Гарантія у нас, здається, 3 роки гарантії на цей полуавтомат. Давайте дивитися. Її дуже давно не було, ну, мабуть, десь приблизно місяця два її не було. Получили, фірма завезла, вони красавчики, знову, знову, знову почали завозити товар. Я дуже рад, тому що на цей Техас у нас дуже-дуже великий спрос. Цю фірму у нас дуже багато людей полюбили. І, ну, всі, хто кому я не продавав цей Техас, всі задоволені. От немає ще ні одної людини, що сказав, та Техас це там фуфло чи ще щось. Ну, то таке, поїхали. Дивіться, значить, комплектація. Я відразу буду все щепетільно доставати, тому що дуже багато людей питають, а скільки метрів те, а скільки це, проче остальне. Давайте будемо знову все передивлятися. Що стосовно, спочатку почну, що стосовно цього кабеля, що мідний чи він чи або не мідний. Давайте дивитися. Так, кабель. Давайте ми зараз спробуємо передивитися, що у нас тут буде показано. Якщо ми зможемо. Ні, ми не зможемо подивитися, тому що, по-перше, воно тут натягнуто. А, ні. Дивіться. Выход у нас іде мідний, але внутрі йде біметал. Це не повністю мідь, але як є, я кажу, як є, кабель як є. Ну, якщо вони ставлять сюди біметал, обміньонку, значить, воно витримує, значить, воно все буде добре працювати. Ми показуємо, ви знаєте, що SEMEROCHKA ніколи не обманюю, ніколи не кажу там, щоб якщо там, допустимо, алюмінька, я кажу мідь. Ні, я так не роблю. Як є, так є. І воно вже комплектується, всі сварки так комплектуються. Якщо вам треба щось, от ви бажаєте, щоб воно було 100% мідь, пішли, купили собі 2 метри кабеля, підключили, зробили, у вас мідь. Але вони ж там теж не дурні. Вони, якщо воно витримує, значить витримує. Тому що якщо вони будуть ставити сюди мідь, ця сварка буде коштувати не 4 тисячі гривень, а там на порядок дорожче. Ну, нащо ставити мідь, якщо і це витримує, поняли? Тут така справа. Де можна зекономити, вони економлять ваші кошти, не свої. Тому що фірма Техас, вони умнички, красавчики і все остальне проче. Значить, це у нас держак. Держак для електродугової сварки, тому що це полуавтомат. Но також і два в одному. Дивіться, у нас, як правильно мерять, вот так вот у нас метр. То есть метр, метр, ну почти, тут будем говорить, 2 метра у нас идет держак. Это стандарт. Есть определенный госстандарт. Значит, 2 метра. Тут у нас получается, ну сколько, метр 20, ну метр, пускай взять общий 1,5 метра у нас идет масса.
Так, це я показав з проводами. Далі. Давайте будемо відразу ставити на місце пластик, бо зараз десь щось впаде, щось це. Далі. У нас іде такий єврорукав. Єврорукав. Він запечатаний, ми його розпаковуємо для того, щоб ви побачили. Для того, щоб ви побачили, що да як. І ціну я вже вам сказав, він коштує 4000 так само, як і був раніше. Єврорукав у нас не єврорукав, вибачте, рукав. Метр два, ну два, десь 2,5 метра в нас в руках. Тут є в нього своя посадка, тому що, ну, так воно зроблено. Але все одно він з'ємний, тому що ці полуавтомати раніше у нас були отакі от теж м'які провода, м'який кабель, але він був вбудований, а вони все одно зробили з'ємний. Тобто ти все одно можеш собі зробити, якщо ти його з часом поламав, повредився, ти можеш його купити собі окремо. Так, рукав у нас є. Бо ми ж розуміємо, що це не професійна машина, це в нас іде машина, ну, більше так для дому, там, хто учиться, хто, ну, впрочем, остальне. Тобто тут, скажімо так, що цей для дому, для будиночку, біля хати, щоб він був. Вот. Вам щось треба запитати? Вань?
Аккумуляторный грант есть пример?
Акумуляторний гранда нету. Далі. Комплектація у нас іде книжечка по експлуатації на українській мові. Це дуже важливо. Перед тим, як ви взяли апарат, відкрили, ви спочатку читаєте, а не поставили його і починаєте микати, тикати, і коли щось вже горить, ви тоді починаєте листати <laughs> книжечку. Так робити не треба. Перед використанням обов'язково ми читаємо книжечку. Якщо ви в цьому новічок. Далі, дивіться на цей полуавтомат, любі друзі. Ну ви дивіться, ну що тут, хтось є щось сказати? Кажіть, пишіть щось там, що вам тут не подобається. Ну дивіться, кілограмова посадка проволоки. Дивіться, як все зроблено. Ну, все дуже-дуже якісно, ніяких нема зазорів, метал товстесенький. Все, ну да, пластикова протяжка, кілограмова посадка. Ну а що ти сюди більше засунеш? Нащо тут металева протяжка, якщо тут він малесенький, бобіночку ставив і воно собі йде без питань. Дивіться. Він робить тільки флюсовою проволокою. Флюсова проволока окремо коштує 350 гривень, цей полуавтоматик коштує 4000 гривень. І його мощність 240 ампер. 240 ампер.
Сітка познаків. Значить, 240 ампер, 240 ампер, МІК 186, ну, в общем, при КПД 60% 240, при 100% 188 ампер. Такі показники в нього. І показан ампераж, чи що це в нас? Не ампераж. Ну, оце я тут цю сітку я не розумію, якщо чесно кажучи. От. Але все прозоро, я вам все показую, як є. Всю схему ви повинні розуміти. Ну, давайте включимо, як він жужжить. І також ви дивіться, який кабель. Кабель не занижене сечення у нас не на капельку. Включається ззаду. Принудительний вентилятор. І дуже багато часто питають людей, від скільки ампер він починає робити. Від 20 ампер. І максимально 240. Ну і також у нас є тут положення. Під 0,8 проволоку ти виставляєш собі. Ну, це треба. Вот, ти поставляєш МІГ. Виставив собі і 0,8 проволока. Это у нас обычно электродуговая, то есть это уже не функционирует. И это у нас ще йде ТІГ, це ще аргон є у нас в комплекті. Теж ви поставили, ставите аргон, аргоновський рукав і собі варите всі метали, крім алюміньки. Ну, апарат класний, чесно, я вам кажу, що тут за такі гроші, за 4 тисячі гривень, ви маєте дуже непоганий полуавтоматик для дому, для будиночку, отак от поза глаза. Бо в нас ще є інші, 2 минутки залишилось, я встигну. IGBT-шні транзистори, IGBT-шні транзистори, ви всі знаєте, що це німецькі транзистори. Форсаж дуги, гарячий старт, антиприліпання, захист від перегріву, мікропроцесори управління, плавне регулювання, примусове охолодження. Теж дуже важливо. Час закінчиться, але в нас ще є. Малий, дай, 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 дай. Ось такий от полуавтомат на кілограм Револьт. Він вже йде в нас тут з металевою протяжечкою. І тут він йде з єврорукавом, як і на великий. Його ціна 5850. Так що зараз буде ще дві моделечки Техасу. Слідкуйте за відео. Всім пока.